Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався 14 листопада 2020 року. Це був матч Ліги Націй, група D, п'ятий тур. Збірна Німеччини у себе вдома на Red Bull Арені. Команда приймає збірну України Андрія Шевченка. 3-1. Німеччина перемагає. Дубль Тімо Вернера та гол Лерой Сане принесли німцям перемогу. За Україну забивав Роман Яремчук. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Льов, головний тренер команди Німеччини, 4-3-3 стартова розстановка господарів, Мануель Нойер у воротах, Ніклас Зюле, Антоніо Рюдігер, пара центральних захисників, Макс Гінтер по флангах, Ілкай Гюндоган, Кох, Леон Горецька, трійка півзахисників, Серж Гнабрі, Лерой Сане та Тімо Вернер у нападі. Це стартова розстановка збірної Німеччини. Україна 4-3-3 стартова розстановка України. Головний тренер команди Андрій Шевченко. Андрій П'ятов у воротах, Коля Матвієнко, Ілля Забарний, пара центральних захисників, Едуард Соболь, Йохім Конопля по флангах, Тарас Степаненко, Руслан Малиновський, Олександр Зінченко. Трійка півзахисників, Рома Яремчук, Марлос та Саша Зубков у нападі. Це якраз та стартова розстановка української збірної. Тепер, друзі, давайте будемо говорити про сам матч. В принципі, дуже важкий був, скажімо так, початок для України. Німеччина на правах господаря. Дуже здорово німці цей матч розпочали. Пригадується непогана атака на третій хвилині матчу, яка проходить у Німеччини. Іде простріл з правого флангу, дуже здорово підключається до цієї атаки Кох, Кох, простріл, удар по воротах, повз ворота. Леон Горецька. І справді дуже хороша атака пройшла у Німеччини. Кох віддає передачу на Леона Горецьку, а Леон свою нагоду не реалізував. Але Україна проводить дуже хорошу атаку на 11-й хвилині матчу. Руслан Малиновський віддає передачу на Олександра Зінченка. Ні, якщо не помиляюся, на Яхіма Коноплю. Конопля далі на Зубкова. Зубков заходить у майданчик. Саша Зубков. В кінці кінців в останню мить Саша віддає передачу на Рому Яремчука. Рома, удар! Гол! Рома Яремчук! Рома! У потрібному місці, у потрібний час опиняється. 1-0, 12 хвилина матчу. Неймовірний старт для збірної України. Рома Яремчук з метрів 11 пробиває по воротах в ближню дев'ятку. І рахунок матчу було відкрито 1-0. Рахунок відкрито на користь України.
А Німеччина відповідає свою атаку. До речі, Україна після забитого м'яча, в принципі, тим м'ячем непогано Україна володіла. І, в принципі, Україна навіть могла і другий м'яч забивати. Там дуже така перспективна атака пригадується. Але не вдалося цю атаку Україні реалізувати. Не помиляюсь, друзі, ця контратака пройшла десь так на хвилин так 15. І Марлос! Марлос! Не бере хід по правому флангу. Марлос! Марлос! Шукає варіанти. Віддає передачу на Рому Яремчуку. Марлос! Хороша передача! Рома! Але в останню мить випереджає Антонія Рюдігера Рому. Ось це була дуже така хороша контратака. Але Україна цю атаку не реалізувала. Не вдається Україні реалізувати свою нагоду. Потім Німеччина проводить свою контратаку. Да, мої любі друзі, да. І справді Україна доволі таки, справді, Україна побігла в непогану атаку. Німці м'яч перехоплюють, і дуже багато вільного простору було у збірної Німеччини. Рухає м'яч Леон Горецька, Горецька, розрізаючи передачу Лерой Сане, замах Сане, удар, гол! 1-1, Лерой Сане зрівнює рахунок у матчі на 23-й хвилині. Збірна Німеччини забиває гол Лерой Сане. Дуже добре, справді, собі м'яч під ліву ногу прибере, пробиває Лерой Сане та забиває. Потім, після цього забитого м'яча, Німеччина стала, так знаєте, ну, цей м'яч справді допоміг команді Льова. Емоційно, я так думаю, пригадаться момент Леона Горецька, коли Леон Горецька з метрів 23, 24 б'є ворота Горецька! На п'ятом! Витягує удар Леона Горецьки. І справді важко було Україні. Ну і в кінці кінців Німеччина все-таки заб'є. Заб'є Тімо Вернер на 33-й хвилині матчу. Німеччина дуже здорово розігрує свою атаку. Дуже здорово і справді геніальна передача Гнабрі. Горецька, простріл, удар Вернера, гол. Гол 2-1. Леон Горецька записує до свого пасива другу результативну передачу, а Тімо у порожні ворота забиває гол. А це перша 45 хвилинка завершується. Рахунок 2-1. Юліан Брандт, Вальдшмідт вийдуть у Німеччину на другий тайм. У Україні вийде Жуніор Мораес, Харатін, Макаренко, Богдан Михайліченко. Україна непогано другий тайм розпочинає. В принципі, Україна взагалі-то непогано проти Німеччини грала. Да, Німеччина більше створювала моментів. Це слід визнати, але Україна не відсиджувалася в обороні. Пригадується дуже хороший момент Олександра Зінченка, б'є Саша з розворота! І м'яч пролітає повз ворота. Це була якраз то 52 хвилина матчу. Ідеальний удар від Саші Зінченко, рикошет від футболіста Німеччини, і м'яч влучає в стійку. Німеччина відповідає своїм шансом на 58-й хвилині матчу, коли хороший був гарматний постріл, але цей удар українці заблокували.
А німці відповідають третім забитим м'ячем на 64-й матчу. Гінтер дуже здорово по правому флангу підключається. Простріл Гінтера, Вернер, Тімо, удар! Гол! Тімо Вернер забиває третій м'яч. Рахунок стає 3-1 на користь збірної Німеччини. Тімо Вернер забиває після передачі Гінтера. Але навіть незважаючи на те, що Німеччина забила третій м'яч, Україна не здавалася. Команда Андрія Шевченка грала до кінця. Пригадується 75-та хвилина, коли в Україні проходить непогана атака. Якщо не помиляюся, то Богдан Михайліченко виконує якраз то подачі до штрафного майданчика. М'яч доходить до Марлоса. Ні, м'яч доходить якраз то до Хіма Коноплі, якщо не помиляюся, який був на правому фланзі. Якщо я, звичайно, що не помиляюся. Юхим Конопля дуже здорово м'яч приймає. Юхим Конопля віддає передачу на Марлоса. Марлос, Марлос, Марлос! Поперечка, Марлос! Як же був близький Марлос! Ні, не поперечка, друзі, бачите, стійка. Стійка воріт. Да-да-да-да! Марлос! Підкручує м'яч! У дальню дев'ятку, але м'яч влучає в стійку. Ось це так шанс був України. Ось це так шанс був у національної збірної України. Але ось реалізувати свою нагоду Україна все-таки не змогла. Хороший був удар від Марлоса, але і справді, друзі, трішки Україні не пощастило. Ще пригадується момент на 82-й матчі, коли тягне м'яч Рома Яремчук. Рома, удар! Стійка знову рятує Німеччину! Три стійки Україна. Ні, це не Рома Яремчук був, це Жуніор Мораес був. Жуніор Мораес, гарматний постріл Жуніора Мораеса, рикошет від захисника Німеччини і м'яч зрадницький влучає в стійку. Україна просто, <laughs> справді, всі стійки там перебили, справді, да? Ще був супершанс Олександра Зінченка. Мені справедливості раді, то був офсайд, якщо не помиляюся. Але в будь-якому випадку там непогано була атака, коли Марлос, Марлос! Геніальне закидання від Марлоса, Зінченко, простріл! І вибиває м'яч футболіста Німеччини. Чесно, не пам'ятаю, був там офсайд чи ні, ну ось такий момент справді пригадується в Україні. Ну, в кінці кінців Німеччина перемагає. Але знаєте, друзі, да, Німеччина не перемагає. Але Україна дуже гідний бій німцям показала. Да, Німеччина по статистиці Україна все-таки переграла. 26 це в нас удари по воротах, 6-1 це в нас удари по площину, 56, 44 контроль м'яча, да? 648 передач Німеччини, 90% точність передач, ну, України 523 передачі, 87% точність передач. 11-12 це порушення правил, 1-1 за жовтими картками, 3-3 по офсайдах, 9-2 за кутовими.
Знаєте, друзі, якщо підвести такий підсумок даного матчу, який відбувався 14 листопада 2020 року між Німеччиною та Україною. Да, Німеччина все-таки перемагає по ділу, але браво Україна! Просто браво команді Андрія Шевченка. Навіть незважаючи на те, що Україна програла, але Україна показала дуже-дуже хороший футбол, і справді. І німцям уж точно легко не було. І в Україні, в принципі, були нагоди, ну, три стійки. Вибачайте мене, друзі, три стійки. Було Україна. Тобто, і справді Україна дуже добре тоді зіграла. Що ж, друзі, пригадали ми цей матч між Німеччиною та Україною, який відбувався 14 листопада 2020 року в рамках п'ятого тура групи D Ліги Націй. Забігаючи наперед, скажу вам, що Україна взагалі посяде останню позицію в цій групі, дуже боляче, там автоматична поразка була, пам'ятаєте, да, від швейцарців. А так Україна заслуговувала, на мою думку, і справді залишитися у цьому вищому дивізіоні. Ну, в будь-якому випадку, Україна показала дуже гідний футбол у цій групі з швейцарцями, з іспанцями та з німцями. Побажаємо збірній Німеччині та збірній Україні всього самого найкращого. Я вам, друзі, також бажаю тільки добра та щастя. Будьте, друзі, найголовніше щасливими завжди. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей.